Автосервісна галузь вважається однією з висококонкурентних. Маючи достатньо великий вибір, автовласники шукають не лише надійність, якість робіт, але й хороше обслуговування. Тому автомайстерні одночасно з вдосконаленням своїх професійних навичок працюють над покращенням рівня клієнтського сервісу. Зважаючи на це, система управління відносинами з клієнтами стає незамінним інструментом, що допомагає оптимізувати роботу з клієнтами та досягти успіху на ринку. Перш за все, CRM-система допомагає автосервісам ефективно організовувати дані про своїх клієнтів. Вона зберігає контактну інформацію, історію обслуговування, інформацію про автомобіль, особливості деталей та інші важливі дані, які будуть необхідними в подальшій роботі з клієнтом. Це дозволяє більш оперативно знаходити потрібну інформацію та в результаті надати персоналізовану підтримку. Завдяки відстеженню історії спілкування та попередніх обслуговувань комунікація з клієнтами значно покращується, а їхні потреби задовольняються більш ефективно. CRM-система також допомагає оптимізувати стандартні робочі процеси в автосервісі. З її допомогою команда СТО може планувати роботу, розподіляти завдання між співробітниками та контролювати їх виконання. Система нагадувань та календарів полегшує керування робочими графіками та забезпечує своєчасне виконання завдань. Завдяки цьому скорочується час виконання робіт, підвищується продуктивність, а обслуговування клієнтів відбувається з меншим відсотком затримок. Одним з найважливіших аспектів використання CRM-системи в автосервісі є можливість відстежувати аналітичні дані та звіти щодо його діяльності. CRM аналізує та видає інформацію про кількість обслугованих автомобілів, популярність певних послуг та динаміку змін у клієнтській базі. Ці дані є базовими показниками ефективності, які виявляють закономірності у роботі підприємства та допомагають прийняти правильне рішення щодо подальших шляхів його розвитку. Як бачимо, CRM-система є дуже корисним інструментом у роботі підприємств. Але будемо до кінця чесними, не всім автосервісам вона необхідна. Якщо ви маєте невеликий автосервіс і знаєте всіх своїх клієнтів особисто, можливо, не потрібно записувати деталі їх візитів. Ви можете пам'ятати цю інформацію і без допомоги CRM-системи. Другий випадок – відсутність конкуренції. Якщо ваш автосервіс єдиний у невеликому містечку, вам може здатися, що вам не потрібно використовувати CRM. Але це працюватиме доти, доки в місті не з'явиться хоча б ще одна СТО. Маючи конкурента, вам все одно доведеться докладати зусиль, аби утримати і збільшити свою частку клієнтів. По-третє, якщо немає зайвих грошей на впровадження CRM. Цей пункт насправді спірний, адже зараз можна знайти систему на будь-який бюджет або навіть безкоштовно. Отже, в більшості випадків CRM-система все-таки є незамінним і обов'язковим інструментом для автосервісних центрів. Вона зберігає важливу інформацію про клієнтів, отже, ви не забудете, які автомобілі вони мають та які роботи були проведені раніше. Ви зможете відслідковувати їхню історію звернень, аби краще розуміти потреби. CRM-система допомагає вам краще планувати та організовувати свою роботу, щоб ефективно використовувати час та інші ресурси, а також приймати обґрунтовані рішення і планувати майбутні дії для підвищення прибутків. Використання CRM-системи точно допоможе зберегти час і гроші, залучити більше клієнтів та отримувати більше схвальних відгуків. А це дуже важливо для будь-якого бізнесу, і автосервісна галузь не виняток.